Так, отже, вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І ось бачимо, на машині є крапелька бетону, вже застигла. Сіре на сірому було не дуже помітно, що з ним робити. Ну, не було помітно, звідки взявся. Начитався, надивився в інтернеті, як можна з цим боротися. Це беремо воду і оцет. І будемо пробувати оцим вимочувати. Ну що ж, перевіримо, як воно працює і чи не знищить фарбу. Отже, йдемо набирати воду. Отак. Як там казали в школі, треба кислоту лити в воду, а не воду в кислоту. Тому спочатку набираємо воду. Вже заливаємо оцет. Ну, я думаю, що десь так на зір 1 до 1 візьмемо. Ну, є, да? Можна ще. Все. Так, закриваємо оцет. Закриваємо оцет. Є. Так, поки що це полежить, я думаю, нікуди не дінеться, потім ми його приберемо. Йдемо до машини. І так, акуратненько. Беремо тряпочку, ганчірочку культурну, коли, да? І давайте будемо пробувати вимочувати, дивитися, що буде. Вимочувати і розтирати потрошку. Дивимося. Надіюсь. Дивимося. Щось відбувається. Поки що нічого цікавого. Воно працює, гляньте. Воно працює. Потім ми ще і водичкою зільємо обов'язково, щоб оцет не залишився на капоті ніде. Гляньте, цей трюк із інтернету дійсно працює. Ну, звісно, можливо, треба було в професійну якусь мийку вести. Але якось через одну таку краплю і шкода. Гляньте, повністю ми втираємо. Потім ми чистою водою, чистою водичкою. Після цього ми обов'язково промиємо все. Можна буде потім полірувати, якщо що. Видно, що там десь були якісь маленькі мікро такі царапинки.
Може, десь перші ці рази, як я пробую десь відколупати неакуратно, тому що відколупаю. Ось, гляньте. Мені вдалося позбавитися. Все, тепер змиваємо просто водою, щоб не було сліду оцту ніде. А цей шматочок відео тепер через 2 дні після промивки оцтом і змивання оцту водою. Ось, як бачимо, якийсь певний такий слід, відтінок залишився. Скоріше все-таки мікротріщини лишилися. Але я думаю, що це можна якимось там олівчиком чи ще чимось підправити. От, якщо тако здалеку дивитися і не знати, куди дивитися, то в принципі нічого й не помітно. От, це таке, що діло поправиме. Ну точно не кусок бетону. Ну, ось і все. Можна тепер точно ставити лайки і підписуватися на мій канал.